Привіт усім! Знаєте, історія – це не лише про великі перемоги та тріумфи. Насправді, іноді найцікавіше ховається в її найтемніших куточках, у просто катастрофічних помилках. І от, вивчаючи ці провали, ми можемо побачити, як одні й ті самі людські помилки повторюються знову і знову, формуючи наш світ. Ну що ж, давайте розбиратися. Давайте почнемо з такого трохи дивного питання. Чи може армія перемогти саму себе? Звучить, ну, якось абсурдно, правда? Але історія, як не дивно, дає на це цілком однозначну відповідь. І ця відповідь приводить нас до однієї з, мабуть, найбезглуздіших битв в історії людства. Отже, уявімо собі картину. Вересень 1788 року. Величезна австрійська армія, а це близько 100 тисяч вояків, отаборилися біля містечка Каранцебеш, це в сучасній Румунії. І от передовий загін, такий собі авангард, вирушає на розвідку. Завдання просте – знайти османські війська.
Але замість ворога на що натрапляють розвідники? На місцевих ромських торговців. А що у них є? Шнапс. Багато шнапсу. Ну, солдати, звісно, довго не думали, купили алкоголь і, власне, почали вечірку. Робота почекає, правда ж?
І тут на сцені з'являється друга група австрійських солдатів. Вони теж переправляються через річку і, побачивши вечірку, вимагають свою частку. Ну а перша група вже добряче на підпитку, ділитися, звісно, не хоче. Слово за слово починається суперечка, яка дуже швидко переростає в бійку, і раптом лунає постріл.
І от з цього моменту починається справжнісінький кошмар. У цьому всьому хаосі, у цій метушні хтось кричить «Турки! Турки!» Паніка спалахує миттєво. А тут треба розуміти одну важливу річ. Австрійська армія була багатонаціональною. Багато солдатів просто не розуміли мови один одного.
Офіцери, звісно, намагаються якось усе це зупинити. Вони кричать німецькою «Хальт», тобто «Стій!». Але для солдатів, які німецькою не знають, що вони чують? Їм вчувається бойовий клич османів «Аллах!». Все. У їхніх головах це було остаточним підтвердженням – на нас напали.
І оці солдати, що в паніці тікають, біжать просто на свій основний табір. Командир у таборі, побачивши цей хаос, вирішує, що це справжня атака османів, і віддає наказ артилерії відкрити вогонь. Результат? Просто жахливий. Понад 1000 вбитих і поранених власною ж армією. Справжній ворог на полі бою так і не з'явився.
Ця, чесно кажучи, трагікомічна історія ідеально підводить нас до нашої першої великої теми. Поговоримо про авантюри генералів. Про ті моменти, коли самовпевненість на полі бою призводить до повної катастрофи.
Візьмемо, до прикладу, Наполеона Бонапарта, справжній геній стратегії. Він вдирається до Росії з найбільшою армією, яку на той час бачила Європа. Його розрахунок був простим: це буде швидка війна, армія буде харчуватися за рахунок місцевих ресурсів і все вирішить одна генеральна битва. Але у російської армії був зовсім інший план. Замість того, щоб давати бій, вони просто відступали і, відступаючи, спалювали все на своєму шляху.
І ось як ця катастрофа розгорталася крок за кроком. Наполеон таки входить в Москву, але місто порожнє, і воно горить. Йому не залишається нічого іншого, як почати відступ. І от він починає цей великий відступ тією ж самою, вже випаленою дорогою, якраз напередодні знаменитої російської зими. З майже півмільйонної армії назад повернулося менше 120 тисяч абсолютно виснажених солдатів.
І знаєте, така ж самовпевненість простежується і в радянському вторгненні в Афганістан. План на папері виглядав просто ідеально: провести швидку місію, замінити нестабільного лідера на свого, дружнього, і все. Але що сталося насправді? Радянське вторгнення випадково об'єднало всю країну проти них. І те, що мало бути короткою операцією, перетворилося на виснажливий десятирічний конфлікт. Справжній радянський В'єтнам.
Гаразд, ідемо далі. Іноді, знаєте, найбільші катастрофи спричиняють не військові прорахунки, а ідеологічні. Це коли сліпа віра в якусь догму просто змушує ігнорувати реальність. І наслідки можуть бути смертельними.
І тут варто познайомитися з такою постаттю, як Трохим Лисенко. Це агроном, чиї ідеї без перебільшення коштували мільйони життів. Він просто взяв і відкинув генетику. Замість неї він просував ідею, що набуті рослиною ознаки можуть передаватися нащадкам. Це була абсолютна псевдонаука, але вона обіцяла швидкі дивовижні результати. І Сталіну це, звісно, дуже сподобалося.
Просто вдумайтеся в цю цитату. «Рослини одного виду допомагають одна одній рости». Це ж повний абсурд з точки зору біології. Але, базуючись саме на цьому переконанні, він змушував фермерів садити насіння буквально впритул одне до одного. Він вірив, що вони не будуть конкурувати, а насправді це призвело до жахливих неврожаїв і стало однією з причин голоду, який забрав мільйони життів.
Але догма – це не завжди про псевдонауку. Іноді вона може мати, скажімо так, духовний характер. Ось, перенесемося до Південної Африки у 1856 рік. Серед народу Коса поширилося одне дуже небезпечне пророцтво.
Це пророцтво вимагало від них неймовірної, просто немислимої жертви – вбити абсолютно всю свою худобу. А худоба для них була всім – багатством, їжею, статусом. І вони це зробили. Було забито близько 400 тисяч тварин. В обмін їм обіцяли, що духи предків воскресять мертвих, створять нові ідеальні стада і виженуть європейських колонізаторів. І люди, люди повірили.
Але дива не сталося. Після того, як вони знищили своє головне джерело їжі та багатства, почався страшний голод. Близько 40 тисяч людей просто померли. Ця трагедія остаточно зламала опір народу Коса, і британцям стало набагато легше захопити їхні землі.
Добре, наша остання тема на сьогодні. Це про рішення, які створюють ще більший хаос. Знаєте, ці випадки, коли ліки виявляються гіршими за саму хворобу. Це історії про те, як спроба вирішити одну проблему раптом створює 10 нових. Ось яскравий приклад. 1947 рік, розділ Британської Індії. Завдання намалювати новий кордон доручили британському юристу Сирилу Редкліфу. Проблема – він ніколи до цього не був в Індії. І на все про все у нього було лише кілька тижнів. Просто подивіться на цю хронологію. Новий кордон оприлюднили через 2 дні після того, як Індія та Пакистан проголосили незалежність. Уявіть, мільйони людей раптом дізналися, що живуть не в тій країні. А тепер давайте знову перенесемося в часі до Римської імперії Третього століття. Імперія переживала глибочезну кризу. Вона була просто занадто великою, щоб нею ефективно керувати. Постійні напади ззовні, повстання зсередини, вона буквально тріщала по швах. І от імператор Діоклетіан пропонує на перший погляд геніальне рішення. Він вирішує розділити імперію на східну і західну, призначає співімператора, а потім ще й двох молодших імператорів їм у поміч. Ця система, відома як тетрархія або правління чотирьох, мала нарешті стабілізувати величезну державу. І знаєте, на деякий час це навіть спрацювало. Але щойно Діоклетіан відійшов від влади, вся система розвалилася. Почалася неминуча боротьба за владу між спадкоємцями, що призвело до нових і нових громадянських війн. Те, що задумувалося як тимчасовий адміністративний поділ, з часом перетворилося на глибокий культурний і політичний розкол. І цей розкол, зрештою, так послабив імперію, що став однією з головних причин падіння її західної частини.
Так що ж об'єднує всі ці, на перший погляд, абсолютно різні історії від п'яних солдатів і до імператорів-реформаторів? Насправді тут можна простежити дуже чіткі патерни, які незмінно ведуть до катастрофи. Давайте спробуємо розпізнати ці уроки з минулого.
Здається, усе це можна звести до трьох основних шляхів, що ведуть до біди. По-перше, це самовпевнені авантюри, коли лідери настільки вірять у власний успіх, що просто ігнорують очевидні ризики. По-друге, це беззаперечна догма, тобто сліпа віра в ідеологію, яка змушує заперечувати саму реальність. І по-третє, це короткозорі рішення, такі собі швидкі латання дірок, які в майбутньому створюють набагато, набагато глибші проблеми.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Адже вивчення минулого дає нам унікальний шанс не повторювати його помилок. Тож, дивлячись на сучасний світ, варто чесно себе запитати, а які з цих історичних помилок ми, можливо, повторюємо просто зараз?